Капела бандуристів Північної Америки імені Тараса Шевченка представляє сьогодні в Монреалі концертний виступ під назвою «Все буде Україна». Це саме та капела, яка виконала легендарну різдвяну пісню в Карнегі Холл в Нью-Йорку на сторіччя Щедрика в 2022 році. І завдяки саме цій капелі збережено понад 600 музичних творів оригінального репертуару, з яким капела гастролює по містах світу. І, до речі, за це їй присвоєно Національну премію України імені Тараса Шевченка. З вами Наталя Федосєєва в програмі «Українська хвиля» в Монреалі. Вітаю всіх! І сьогодні ми говоримо з артистами капели, а також з художнім керівником капели Олегом Махлаєм. Олег вважає, що музика бандури розвивається і є актуальною для нашої культури, особливо сьогодні під час російсько-української війни.
Люди деколи думають про бандуру і кобзарів як щось старе і несучасне. Але кобзарі, бандуристи і сама бандура все є актуально кожного дня. Бандура є виключно інструмент український, ніякий інший народ не має бандуру. І коли не українці бачать бандуру перший раз, вони є здивовані. Коли вони ще почують той звук бандури, то взагалі вони не могли уявити, що такий звук є. А тоді, коли ми можемо їм розповідати, що це не тільки інструмент, але що цей інструмент тримає історію нашого народу, але яка сила в тому, що наші українці молоді розуміють багатство бандури і нашої культури, то це чому навіть і наш концерт «Все буде Україна». Бандура є чудовий приклад того, що все буде Україна, бо є такий інструмент, який не тільки інструмент музичний, але справді душа України.
За словами Олега, концертна програма представляє колекцію пісень з оборонною тематикою і глибоким патріотичним значенням.
Козацькі пісні, які розказують про козаків і як вони зберігали і обороняли Україну. Маємо, може, 5-6 нових творів, які написані у ці останні пару років. Пісні, які навіть наш концертмайстер написав для нашої капели. Що справді бандура актуальна, і я думаю, надіюся, що слухачі вийдуть з цієї зали і будуть розуміти, а справді Україна все буде.
Олег говорить, що понад 50 бандуристів капели є американцями і канадійцями у другому, третьому і четвертому поколінні емігрантів з України. Творчість посилюється новою хвилею молодих музикантів та новоприбулих українців. Учасники капели мають різні професії і не всі мають музичну освіту, але всі віддають свій час і талант, щоб продовжувати традиції капели.
Олег також зазначив, що виступ бандуристів є благодійним. Усі кошти від концерту відправлятимуться на два фонди – до Фундації бандурної освіти і до Канадсько-української фундації для артистів в Україні.
Я думаю, що ніщо так не передає душу України, як бандура, особливо тому, що вона має таку історію. Ми знаємо, що бандура, чи точніше предки бандури, походять від кобзарів. Кобзарі були ті люди, котрі ходили по Україні від села до села, переносили новини і розповідали людям про правду. Тобто, крім того, що бандура має, звичайно, цінність як музичний інструмент, вона має історичну цінність, тому що вона асоціюється зі свободою і правдою. І наша мета і наша місія як капела бандуристів – це доносити знання про Україну, про її через культуру і через музику. Сьогодні є програма, яка специфічно створена і має тематику військову. Тобто ми сьогодні пройдемо історичний ракурс, починаючи від козацтва, УПА, повстанці, січові стрільці, і до сьогоднішнього дня будуть пісні виконувані, які розповідають про події давнини 300-400 років до сьогоднішнього дня, пісні, які написані, власне, сьогодні в окопах.
На вашу думку, в чому унікальність бандурної музики? Чому вона на сьогодні важлива?
Як на мене, унікальність перше, кажуть, що в звучанні самого інструменту, який унікальний, але для мене це ще є глибше, бо бандура виходить з кобзарства і з кобзарів. Кобзарі – це були ті носії правди, носії національної свідомості завжди. І за це їх цькували, за це їх ганяли і навіть вбивали. Корінь бандури і бандурної музики виходить з кобзарства, і ми маємо роль відігравати, щоб бути носіями і нашої нації, і нашої правди. І це абсолютно актуально сьогодні, коли московський ворог намагається просто знищити як українців. Бандура розвивається, так? Є навіть різні течії, то хтось грає джаз, то навіть класичну музику. Ми більш традиційні і споріднені до народної музики, але навіть тут ми намагаємося шукати і знайти якісь нові течії, бо це не має бути лише зберігання, це має бути розвиток, але розвиток, який базується в корені, з чого вийшла цей інструмент.